Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Ми будемо говорити сьогодні з професором політології Національного університету Києво-Могилянська академія. Вітаю, Олексій Гарань, наш гість сьогодні. І будемо говорити про події які відбувалися останні кілька годин. Я знаю, що ви повернулися зі Сходу. Яка ситуація, які настрої, власне?
Ну, давайте спочатку привітаємося, як треба.
Давайте.
Христос воскрес!
Христос та, воістину воскрес, скажу я вам.
Можна тричі поцілуватися, але зараз це, мабуть, не той формат, не дуже зручний.
Та.
Ну, ви знаєте, дійсно, я думаю, що те, що відбувається зараз на Сході, насправді контрастує з цією атмосферою, яка мала би бути в нашому суспільстві, тому що відбуваються речі далеко не миролюбні, і ми маємо усвідомлювати, що це йде неоголошена війна Росії. Тут не все однозначно, тому що очевидно, що Росія, скажімо, не могла би робити те, що вона робить, якби не були окремі настрої на якісь проросійські групи, але разом з тим без Росії ці групи б нічого не могли зробити, тому що опитування показують, що від'єднання від України підтримують меншість по всіх областях.
Угу.
Тобто якраз Донецька область – це десь 28%, Луганська десь 30%.
Угу.
Це багато, розумієте, це багато.
Угу.
Це дає можливість для Росії якраз грати на цьому. Але разом з тим ми бачимо, що це насправді не є більшість. І знову ж таки, більшість цих людей не ходить штурмувати, захоплювати будівлі, вони не є озброєними, з повною викладкою, з камуфляжем.
Угу.
Тобто ми маємо бути цілком свідомими, що в центрі всього цього стоять російські офіцери спецназу, ГРУ, щось таке. Більше того, я хотів би сказати, що і федералізацію навіть насправді підтримує меншість українців, в тому числі і на Сході. Чому я все це знаю? Тому що на Сході я побував завдяки фонду демократичні ініціативи, які провели опитування по Україні, по регіонах, різні питання ставлені і до майбутнього країни, і до федералізації, сепаратизму.
Угу.
І от з тими матеріалами вони їздять зараз по регіонах. Були Харків, Луганськ, Донецьк. Завтра поїдемо в Миколаїв, в Херсон. Я запрошений як експерт. Своїм ходом я доїхав до Слов'янська. Це було за день до того, як оголосило, що підозрілих людей, особливо тих, хто говорить українською мовою, треба <laughs> затримувати.
Так.
От, тому що я приїхав за день до того, тому що я якраз всюди говорив українською мовою, я на собі перевіряю, яка реакція. Правда, скажу чесно, що в Слов'янськ я поїхав без синьо-жовтої стрічки, Тому що на вході і на виїзді з Слов'янська контролюють, просто заходять, навіть якщо це міський автобус, то заходять і перевіряють, хто є. І у деяких людей, які викликають підозру, значить, просять показати паспорт.
Угу.
Ну, я не знаю насправді, що це дає, але, знаєте, це створює таку ну, атмосферу таку створює.
Напругу, певно, так?
Розумієте, знову ж таки, навіть якщо ми подивимося на Слов'янськ, тобто є приміщення райадміністрації, да, яке контролюється, власне, ну, не знаю, як їх назвати, сепаратисти, там, проросійські сили, є невеличкий квартал навколо СБУ, яке теж контролюється.
Угу.
А так місто живе, значить, якби своїм життям. І так само, скажімо, в Луганську. І так само в Донецьку. Тобто, да, в Луганську перед СБУ стоїть цей антимайдан. І, до речі, коли туди йдеш на цей антимайдан, то туди обшуковують. Да? Тобто так.
Угу.
І це контрастує, скажімо, з тою атмосферою, яка була у нас на Майдані. Знаєте, все-таки от зараз іноді є така точка зору, вона йде, її висловлюють дуже часто західні журналісти, які не розуміють часто суті подій. Але і деякі наші експерти кажуть, що це теж Майдан, і, власне, з ним треба себе поводити як з Майданом. От все-таки не зовсім це такий Майдан, так би мовити, як явище, який був у нас. Згадаємо, що в Києві люди стояли абсолютно беззбройні 2 місяці. Абсолютно беззбройні. І з вимогою покарати винних в репресіях. А на Сході ми побачили озброєних людей, які штурмували і брали штурмом і держадміністрації, і СБУ, а потім уже навколо цих людей формувалися оці от майдани.
Ну, так. Угу. Угу.
Причому багато людей, які там є на цьому майдані, такої зовнішньості, скажімо, такої люмпенізованої.
Угу.
Хоча це не виключає того, що з людьми на Сході, безумовно, треба розмовляти. Треба розмовляти, тому що, ще раз, насправді більшість не підтримує ідеї сепаратизму, але вона не помітна, а помітні ті, хто стоять там, влаштовують антимайдани, носять георгіївські стрічки.
Ну, добре, з городянами ви розмовляли з людьми в Донецьку. Яка була реакція, коли вони дізнавалися, що, власне, ви із Києва?
Ну, дивіться, зрозуміло, що коли я виходив на антимайдан, я не казав, що я от приїхав з Києва, значить, ось мій паспорт.
Так. Угу.
Інша річ, що я намагався їх якби прощупати Ну, це як в фільмі, да? Ніколи, я не трус, но я боюсь. Да?
Угу.
Тобто, звичайно, лізти на якийсь рожон не треба. Але я ставив людям питання, за що ви стоїте?
Угу.
Чого ви хочете? Значить, ми хочемо федералізації. А що таке федералізація? Ну, це щоб гроші лишалися у нас. Якщо так, може просто бюджетну децентралізацію зробити? Вони кажуть, що? Бюджетну децентралізацію? А що це таке?
Угу.
Тобто я думаю, що якраз на цих антимайданах, знаєте, кинули гасла референдум, кинули гасла федералізації.
Угу.
Люди насправді не зовсім розуміють, що це таке. Ця влада їм, будь-яка влада їм ненависна. Там такі карикатури на партію регіонів, і на Януковича, і на Герман, і на Королевську, і на Єфремова.
Угу.
Тобто вони і цих людей не сприймають. Це для них зрадники.
Ну, добре. Так.
Тепер про наші Євромайдани, так, які є в Луганську і Донецьку, якщо можна.
Так.
Бо ви запитали.
Можна, але давайте зробимо це одразу після, будемо говорити одразу після невеличкої паузи.
Да.
Залишайтеся з нами, ви на каналі TVi. Ми говоримо про останні події на сході країни. Ми вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Ви на каналі TVi. Це окрема думка. Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, наш гість сьогодні. Говоримо про події на Сході. От, повертаючись, да, до теми, яку ми торкнулися, я хотіла би звернути вашу увагу про те, що от з останніх новин у Слов'янську загарбники запустили свій телеканал. От така новина прийшла. Що це може, якщо порівнювати, та, тут Майдани в Києві і на сході країни? І ви, як людина, яка майже щойно повернулася зі Сходу, про антитерористичну операцію на Сході. Все ж таки вона відбувається, вона триває. Чи в стані затишшя вона, що відбувається з боку влади?
Ну, дивіться, давайте, якщо можна, я закінчу все-таки, що відбувається на Євромайданах у Луганську і в Донецьку, що люди виходять, так?
Та-та-та. Угу.
І попри те, що є загроза тітушек, тому що дійсно, і ми сьогодні навіть отримали, що в якомусь місті Донецької області напали на мітинг єдності з бітами. Значить, люди виходять, і в Луганську вийшло близько 2000, в Донецьку, я думаю, так, за оцінками від там 3 до 5 тисяч, розгорнули величезний прапор України.
Угу.
І те, що люди виходять, це, ну, я б сказав, це ознака справжнього героїзму і мужності. Ми виступали в Донецьку, виступали в Донецькому національному університеті, студенти, тобто все правильно розуміють, значить, політологи, там, журналісти, міжнародники говорять доброю українською мовою, розуміють, що ситуація, дискутують.
Угу.
Та я питаю, звідки ви взагалі приїхали? Ми з Донецької області, розумієте? Тобто, насправді, в Донецькій області дійсно дуже багато людей і україномовних, і тих, хто є справжніми патріотами України, знову ж таки, вертаючись до опитування, все це фіксують. Але є оця от меншість, яка яка все-таки намагається нав'язати і яка діє за певним агресивним сценарієм. Значить, стосовно того, що відбувається, значить, можливі, скажімо, силові дії проти оцих от проросійських груп озброєних. Ви знаєте, я думаю так, що ті люди, які штурмують будівлі озброєні, які намагаються захопити зброю, як їм треба давати відсіч, в тому числі і збройну. І я думаю, що перший раз ми це побачили от в Маріуполі, коли дійсно намагалися штурмувати частину, пару раз пальнули, і вони розбіглися. Так? І я пам'ятаю відгуки в блогосфері, ну, нарешті. Нарешті українці почали відповідати так, як вони мусять відповідати, причому не чекаючи якихось наказів згори, тому що є устави караульної служби, який каже, що якщо намагаються захопити, ти даєш попереджувальний в повітря, значить, а потім стріляєш на ураження. А те, що відбувається, можна про що говорити. В чому проблема, я думаю? Проблема полягає в тому, що оці сепаратисти, вони прикриваються живим щитом.
Ну, це тактика та, яку вони запровадили ще в
Це тактика, яку оголосив Путін. Да? Пам'ятаєте, він тоді в Криму сказав, ми будуть попереду жінки і діти, і хай вони попробують стріляти. Розумієте, значить, прикриваються живим щитом, що робить, безумовно, застосування зброї дуже складно. Але, значить, це не виключає того, що мають відповідно діяти наші керівники, армійські керівники. Знаєте, коли, вибачте, десантники не можуть себе захистити, десантники мусять себе захистити і без зброї. Для цього вони готуються, так? Це їхня професія. Я не зможу <laughs> себе захистити, так? Але вони ж готуються для цього, вони мали це зробити, а не здавати там бронетранспортери чи там, значить, частини своїх, значить, автоматів, щоб не можна було стріляти. Значить, від кого це залежить? Це залежить і від керівників, причому я кажу не керівників навіть в центрі, я кажу тих керівників, які є на місцях. І це говорить від якості матеріалу, тобто якості матеріалу тих людей, які працюють в силових структурах. Тобто, на жаль, тут ми можемо говорити про те, що ці люди і в міліції, і в СБУ, вони готувалися зовсім не до того. Да? Ми знаємо, на що здатна міліція і на що було здатне СБУ, на кришування відповідних схем, замість того, щоб дійсно і на боротьбу на нас з вами, з опозиційними каналами.
Ну,
От сьогодні мені просто там в Луганську відбувається, в районах відбуваються так звані вибори Вони хочуть замінити обласну раду. І для цього, значить, проводяться вибори. Мені позвонили з одного з районів і сказали, як це відбувається. Зібралось 200 людей.
Так. Ну, от.
І от вони обрали делегацію від даного району до Луганської облради. 200 людей. Значить, абсолютно маргіналізованих, з абсолютно певним цим. Тобто вони не представляють думку цих людей. Але вони обирають. Да? І ми можемо очікувати, що десь найближчими днями в захопленій будівлі СБУ зберуться начебто оці от обрані делегати від районів, і щось вони проголосять.
Ну, бачите, і насправді всі ці дії цих людей дозволяють робити, от, скажімо, міністру Лаврову, міністру МЗС Російської Федерації, от таку заяву.
Там Луганську Народну Республіку.
Київ не може або не хоче контролювати екстремістів.
Не, ну це він говорить, да, це він намагається. Це, я думаю, йдеться, ця заява йдеться про те, що відбулося в Слов'янську. В Слов'янську відбулася, я думаю, провокація. Якийсь, розумієте, правий сектор, який доїхав до блокпосту на Слов'янську і почав стріляти, я абсолютно переконаний, це провокація. І знову ж таки,
Ні, ну, власне, ні, він, ну, Лавров каже взагалі про ситуацію на південному сході України. От ще одна цитата. Хтось хоче розв'язати громадянську війну в Україні, ми не дамо. От дивина, як, да, скажімо, якби українське МЗС робило такі заяви по відношенню до іншої країни.
ні. Ну, ви знаєте, я для себе, коли я думаю, дивлюся Лаврова, у мене випливає прізвище Ріббентроп, міністр закордонних справ Німеччини.
Угу.
Я все-таки вчив історію дипломації, і от, знаєте, оці хальоні обличчя цих дипломатів, які озвучують брехню в прямому ефірі. Ну, Ріббентроп, до речі, він погано закінчив, так, він був повішений за рішенням Нюрнберзького трибуналу. Але те, що робить зараз Росія, я думаю, от весь цей арсенал якби засобів, воно один в один, на жаль, нагадує те, що робила нацистська Німеччина, яка мала німецькі меншини в сусідніх країнах, яка їх підбурювала, яка теж переодягалася в форму іншої країни.
Угу. Угу.
Ну, давайте згадаємо, як почалася Друга світова війна. Вона почалася начебто з нападу поляків на німецький прикордонний пост. Або як почалася радянсько-фінська війна? Вона почалася начебто з того, що фінни обстріляли Радянський Союз, і Радянський Союз змушений був відповісти.
Але насправді це такі дуже лякаючі співставлення алегорії. Давайте ми все ж таки повернемося до сьогоднішніх подій на Сході і, власне, до можливих сценаріїв розв'язання цього протистояння одразу після невеличкої паузи. Залишайтеся на каналі ТVi, це «Окрема думка».
Олексій Гарань в окремій думці. Ми повертаємося на власне, ми тут в студії каналу ТVi говоримо про останні події на Сході. Отже, ви сказали, що немає діалогу нової української влади з мешканцями Сходу.
Ну, я не зовсім так сказав, ви розумієте?
Так, але давайте ми про ці візити кандидатів на посаду президента. Чому вони оминають? Чому Тимошенко обрала саме Сход для того, щоб розпочати свою кампанію там?
Ви знаєте, я не можу сказати, що...
Наскільки ефективні ці зустрічі?
Да, дивіться, насправді от часто кажуть, що от нова влада не подала сигналів.
Так.
Нова влада якраз подала сигнали одразу. Так, тобто було сказано і про децентралізацію, і про більше права регіонам, і про те, що чіпати статус російської мови не будуть, але, знаєте, це, мабуть, не було занадто добре сфокусовано.
Угу.
Тобто сигнали були, але ми розуміємо, що там на Сході вже навіть центральні канали не дивляться, так? І я ж кажу, є ця тотальна недовіра до того, що каже влада.
Угу.
Тому, очевидно, треба було цю думку доносити активніше. І не знаю, чи я згадав під час цієї передачі, але от після цих євромайданів, де мене просили просто вийти на сцену, сказати, ви з Києва, ну скажіть що-небудь. Ну, я виходив, казав, що ви молодці, що ви герої, що ви для нас приклад, що вам важче, ніж нам в Києві. Це правда, правда? От. І підходили після того люди і казали, що дякуємо, що приїхали, дякую, що виступили. Я кажу, да за що ж дякувати? Ну, нормально, приїхав, виступив. Вони кажуть, до нас люди не їдуть. Знаєте, і тут є дві, скажімо, дві точки зору. Одна точка зору, от її Гриценка, по-моєму, висловив, вона полягає в тому, що не мають політики їхати на схід, а мають їхати добре підготовлені військові і силовики, які знають, що робити, як проводити операцію. Але, якщо я точно передаю його думку, але я переконаний, і сьогодні я теж спілкувався з людьми з Луганська, вони кажуть, треба, щоб їхали. І не обов'язково це мають бути політики, це мають бути люди з громадянського суспільства, це мають бути журналісти, це мають бути просто викладачі, які їздять, виступають перед аудиторією, виходять на мітинг і кажемо прості речі, ми не забули про вас, ви для нас важливі. А що стосується ініціативи Тимошенка про проведення круглого столу в Донецьку, ну, знаєте, побачимо, що з цього вийде, тому що, в принципі, ініціатива, вона може бути. Знову ж таки, з місцевими елітами, з лідерами громадської думки на місці, з ними треба розмовляти. І я думаю, що насправді, знову ж таки, якщо ми говоримо про компроміс Києва і регіонів, він можливий.
Звичайно, це не друга державна мова, як заявляє партія регіонів, і це не прямі вибори губернаторів, але це означає повернення виконавчих органів обласним районним радам, це означає регіональний статус для російської мови, це означає справжня бюджетна децентралізація, і про все це можна і треба говорити.
Угу.
Але тут у мене постає питання, скажімо, до місцевої еліти. Чи вона, або тих, кого ми називаємо елітою, так, колишньою елітою, чи вона зараз не загралася в ці ігри? Тому що ми розуміємо, що ніякого б сепаратизму не було б в Донецьку, в Луганську, якби Ахметов, якби Єфремов, значить, вони зайняли відповідну позицію.
Угу.
Вони достатньо впливові люди, при тому, що на них, на Єфремова малюють карикатури, на Ахметова я не бачив. Да? Може, вони є.
Так.
Ну, може є, я ж не можу якби відповідати. Але, безумовно, людина шановна, так, в Донецьку. Але зараз його позиція мені не зрозуміла. Тобто я розумію, що вони намагаються виторгувати у Києва поступки.
Ну, чому? Так, ну. Угу.
Це мені зрозуміло.
Угу.
Але коли вже з'являються російські війська чи зелені чоловічки, але вони все одно російські, ми це розуміємо, то мені здається, що ця гра зайшла занадто далеко. Тому що дійсно, якщо піде зараз за цим сценарієм проголошення якихось там республік на Сході, які будуть проводити референдум і звертатися до Лаврова і Путіна,
Про допомогу, так. Угу.
вводити війська, то що буде з бізнесом Ахметова?
Угу.
Тому хотілося б, щоб він все-таки зайняв чіткішу позицію.
Ну, добре, які настрої стосовно президентської кампанії і ця загроза проведення президентських виборів на Сході, чи існує вона?
Ну, дивіться, знову ж таки, з того, що значить, я думаю, що добре, що в цій кампанії є кандидати від партії регіонів або ті, хто були в партії регіонів, там Тігіпка.
Але вони не дуже великою підтримкою там користуються. Так.
Неважливо, але важливо що? Важливо, щоб люди прийшли і голосували, щоб вони робили свій вибір.
Угу.
І я це наголошував там на зустрічах, що неважливо, кого ви підтримуєте, важливо прийти і зробити свій вибір.
Так. Угу. Як реагують, коли ви наполягали на тому, що участь варто брати в виборах?
Ну, ті, хто, ну, умовно кажучи, ті, хто активні і свідомі, вони розуміють і кажуть, що да, звичайно, треба.
Так.
Да? А ми маємо розуміти психологію тих людей, якщо, скажімо, в другому турі зустрінуться Порошенко-Тимошенко, то частина виборців Сходу, вона може просто не піти. Вона не вірить ні тим, ні тим. А це буде Росією використовуватися для того, сказати, а, бачите, вони не пішли, значить, це у вас нелегітимне і так далі.
Угу.
Але, як на мене, насправді, це інша історія і це не має вирішального впливу. Для нас важливо, щоб вибори відбулися. Незалежно від того, значить, Скільки людей прийде, скільки прийде в другому турі. Треба, щоб були відкриті дільниці і щоб люди на них пішли. А от що хоче зробити Росія, в тому числі оцими от захопленнями, там, залякуваннями і так далі. Вона хоче зірвати вибори на Сході взагалі і потім сказати, що президентські вибори не відбивають результатів, не відбивають думку населення на Сході. Знову ж таки, але я думаю, що всі, хто слідкують за Україною, і в тому числі і в Європі, і в Сполучених Штатах, вони насправді все добре розуміють, хто буде винний, якщо будуть зірвані вибори на Сході. Тобто тут, мені здається, ілюзій немає. Більше того, я думаю, що Путін може очікувати зараз на більші санкції, і це стримуючий для нього фактор. Але для нас важливо показати свою позицію. І тут от я хотів би сказати, що дуже важливо, щоб нова влада, призначаючи нове керівництво, щоб воно призначало людей, які сприймаються на Сході, які не задіяні в якихось схемах, які могли працювати і за попередньої влади.
Угу.
Я знаю таких людей на рівні райдержадміністрації, заступників, які працювали і за колишньої влади, але які є чесними, які є патріотами України.
Угу.
От таких людей треба призначати, тому що якщо призначати якихось корупціонерів, да, хай вони будуть під новими фарбами, то люди їм не повірять. Тому дуже важлива ця кадрова політика, яка буде на Сході. Тобто треба призначати людей, які не заплямовані. Це один з кроків вирішення ситуації.
Свою окрему думку сьогодні в ефірі каналу ТVi висловив Олексій Гарань. Я дякую за те, що ми сьогодні з вами так відверто поговорили, тому що я думаю, це...
І хотілося б, щоб наступного разу ми говорили оптимістичніше.
Так, я сподіваюся, ну це єдине, що нам лише залишається сподіватися. Отже, Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянської академії, сьогодні висловив свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Дякую за довіру до нашого каналу. Зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре. Дякую. Можливо, може.
Нема за що, слухайте, тут так скрипить.